Доброго дня, дорогі друзі. До вашої уваги вірш, який я написав 6 січня 2025 року, тобто 10 днів тому. Що за ці 10 днів змінилося? Останнє інтерв'ю керівника НАТО Рютте, який сказав, якщо НАТО, Європа не хоче більше витрачати на підтримку України, то вам краще вивчати російську мову. І так, до уваги новий вірш, і дав йому назву «І НАТО вже Росію не лякає». Питання знову вступу НАТО. Спитайте наших вояків. Вони воюють так завзято. Кладуть в могили москалів. Європа ще спостерігає, не розуміючи того, що Україна захищає. В Європі всіх до одного, ніяких виключень. Почуйте, ви подивіться на Донбас, весь жах побачивши, відчуйте. Росія – це країна сказ. Ця безтурботність може зникнути, як в Відні кава, в Празі пиво, і світло ваше можуть вимкнуть, як подарунок руське диво. Я не лякаю. Це реальність. Це за дешевий руський газ вам боком вилізе лояльність до хворих в більшості на сказ. Така страшна іде навала, москаль не гребує нічим, не дія грошова застава. Ми всі залишились ні з чим. Я до Європи знов звертаюсь, залиште все, ідіть у бій, до вас дійшло, я сподіваюсь, на відповідність ваших дій. Розмови мали би скінчитися, війна прийшла на ваш поріг. Ні, це мені зараз не сниться. Я вас, шановні, застеріг. Почуй, Європа, маєш вуха, війну безглузду зупини. Чи вистачить у тебе духу? Мир не приходить без війни. Слава Україні!